Це дуже коротеньке відео про те, як правильно варити домашні пельмені, зліплені вручну або на пельменниці. В попередньому ролику я показала, як готувати смачні пельмені. Посилання на відео зараз на екрані. А зараз приступимо до приготування. В киплячу воду кладемо сіль та обов'язково лавровий лист, але не перестарайтеся. На 2-літрову каструльку достатньо додати половинку середнього листа. Далі кладемо пельмені, мішаємо їх в воді. Це потрібно, щоб вони не зліплися і не пристали до дна каструлі. Після того, як вода з пельменями закипить, убавляємо вогонь і варимо пельмені на слабкому кипінні 3-4 хвилини, якщо пельмені свіжозліплені, чи 6-7 хвилин, якщо вони були заморожені. Ці поради допоможуть вам зварити пельмені найсмачніше. М'ясо буде оптимально зварене, а тісто не розварене. Все смачно та збалансовано. У зварені пельмені додаємо трохи вершкового масла та улюблені спеції. В мене це чорний молотий перець та трохи паприки. Смачно не передати словами. А ще я обожнюю жарені пельмені, але це вже зовсім інша кулінарна історія. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.